Її знімайте, цю дівчину. То буде гарне фото, правда? Господи, ще й.
Митрополит Луцький та Волинський Михаїл наголосив, що це свято – пам'ять про те, як Ісус прийняв хрещення у Йордані.
Святкування хрещення Господнього в Йордані – це завершення періоду Різдвяних свят. І тому ми згадуємо цю подію, коли Христос війшов в води Йорданські. Він не потребував оцього таїнства, яке звершував Іван Предтеча, але він це зробив, щоб виконати всяку правду. І ми на спомин про Спасителя звершуємо також ось цей чин освячення води, тому що Христос війшов в води Йорданські і освятив всю водну стихію. І ми сьогодні освячуємо водну стихію, тому що ми нею користуємось. Наше сьогоднішнє освячення – це в першу чергу просьба у Бога благословення отримати на воду, якою ми користуємось.